Зупиніть поїзд! Зернятко, моє зернятко зникло! Його хтось украв. Що сталось? Хтось поцупив моє суперзерно ікс. Проєкт усього життя. Отже, з нами у поїзді злодій! О, Агата Гристи! Починаємо розслідування. Ось ти зустрів свого кумира! Слух. Завжди шукає, він там і тут Найскладнішу справу розкриє, зниклі речі віднайде Так це захопливо Бути детективом Так це захопливо Бути детективом Так це захопливо Бути детективом Може це були ви? Без коментарів Поліна Це ви? Ні. Так, ні, так, ні, ні, так. Випустіть мене. Я ніколи в житті нічого не крав. Детективи з віропоїзда.